Канал, чарівні Казки Заповітне бажання. А що ти робиш? запитав їжачок у ведмедика. Сиджу й чекаю, поки з цього дерева впаде он той останній листочок, сумно відповів ведмедик. О, а можна я теж почекаю? Ведмедик нічого не сказав, він просто посунувся. Щоб звільнити трохи місця. Отож вони сиділи та чекали. А що ви робите? поцікавилася мишка. Сидимо і чекаємо, коли впаде о той останній листочок, пояснили їжачок із ведмедиком, показуючи у височінь на верхівку дерева. О, а можна, ми із зайчиком теж почекаємо? Ведмедики зі жачком нічого не сказали. Вони просто посунулися, щоб звільнити трохи місця. Отож, усі сиділи та чекали. Надходив вечір. Білочка спостерігала за ними з верхівки дерева, та їй сайнула чудова ідея. Не хвилюйтесь, я можу його вам скинути, гукнула вона. Білочка простягла лапку. Ні. закричали ведмедик, їжачок і мишка. Газайчик був дуже сором'язливий та нічого не сказав. Не торкайся, листочка, попросив ведмедик. Якщо ти доторкнешся до нього, то зникнуть усі чари. Білочка замерла. Які чари? Дуже сильні чари, але вони зникнуть, якщо ти доторкнешся до нього. Загукав ведмедик. Білочка придивилась хм, листочок, як листочок, такий самий, як і усі інші листочки, що вже й попадали з дерев. Білочка збігла вниз по дереву та почала нишпорити в купі листя. Що це вона робить? поцікавився ведмедик. Мені не видно, сказала мишка. Я дуже маленька. Ведмедик вперше усміхнувся. Ну, якщо хочеш, то сідай мені на плече. Мишка здивувалась. Дякую, сказала вона. Ніхто не звернув уваги, що білочка знову видерлась на дерево. Тепер вона сиділа високо вгорі, тримаючи в лапці листочок. Непомітно вона його впустила. Ведмедик затамував подих, їжачок здригнувся, а мишка запищала. Всі вони дивилися, як падає той листочок. Треба його впіймати. вигукнув ведмедик. Нам треба впіймати ці чари. Але де ж він подівся? Ведмедик озирався навколо, але листочка не було. Мишка і зайчик також озирнулись, але не знайшли листочка. І жачок озирнувся навколо, але й він не побачив його. Раптом ведмедик, зайчик та мишка голосно засміялися. Листочок у тебе не за спиною, він у тебе на спині. закричали вони, показуючи, що листочок на голках їжачка. Ведмедик засмутився. Щось не так? запитав їжачок. Чари зникли, а вони дуже мені були потрібні, заплакав ведмедик. Але навіщо? здивувалася мишка. Щоб начарувати когось. І з ким можна гратися, і ведмедик заплакав ще дужче. І все так у тебе ж є ми, дурненькі. Вигукнули їжачок, мишка і білочка, та й навіть зайчик. І відтоді п'ятеро друзів щодня граються разом. Чари листочка спрацювали.